Слухайте, а що це ви тут мені біля хати понаривали?
В якому смислі то ж? Ступеньки вам заливати? Ну,
Я вас нічого не просив.
Це я. Зачекайте, вибачте мене, ну це як так, ну мені можна поняти. Мені начальство сказало, ну, що тут будуть ступеньки. Чи може ви нас на гроші, ну, просто хочете кинути?
Ніхто вас нічого не хоче кидати, просто, ну, дзвоніть до свого начальства. Я не знаю.
Ну, зачекайте, та зараз будемо вирішувати це питання, ну, це одну хвилинку, ну.
Я Да,
Алло, Васильович, ну, тут таке діло, тут нас або на бабки хочуть кинути, чи як, ну. Ми во работаємо, ну, виганяють із об'єкта, ну. Заїдьте, пожалуйста, ну, вирішіть це питання. Ага, все добре, ну, чекаю. Васильович, розберіться.
Ви, хлопці, хату перепутали. То не та хата.